Вітаю, камради та глядачі. Ми сьогодні на копі. Вирішили трошки поміняти позицію від війни до, до щось більш старішого та монети якісь може будуть. Приїхали на таке місце, тут недалеко річка. Я колись тут, е, є в мене там відео, мабуть, п'ять виходів сюди. Таке поле, воно дуже довге, не видно там за, за пагорбом, воно далі йде. Ну тут я знаходив з шістнадцятого по двадцять перше століття знахідки були. Монетки, срібло і всякі різні штуки прикольні. Тож бо приїхали сюди, будемо пробувати. Я чогось сюди не їздив, тому що була тут кукуруза, її так по коліна зібрали, а струпалі не давали <coughs> ходити. Я бачу, що з того часу нічого не помінялось, але струпалі вже погнили. Трохи за... позаростало, але будемо ходити, дивитись, пробувати. Тож бо ми ходимо, бродимо. Вам приємного перегляду. Ходимо ми хвилин сорок. Ще нічого, такий один металолом. Дивіться, що попалось. Думав спочатку, що це шкарабанька. Але потім подумав, що це від П П Ш магазин. Але оскільки воно алюміній, то я бачу, що це від е,
Протигаз.
протигаза сам фільтр. Це ж, скоріш за все, радянські часи. Ну, вон видно, бачите, тут різні всякі насадки, присадки. Протигаз. Що ж, йдемо далі. Трохи погано копати по заросшому, але маємо надію. На, нарешті, друзі, був сигнал такий чіткий, мідний. Є кругляш, дивіться. Дивіться, є він. Ось, бачите? Дивимося, що це дивимося. Дивимося.
Перша.
Це, короче, копейка. Капуста її називають, цариця полей. Не помню хто, чи, чи Катька, чи хто.
Лиса.
Лиса капець убита. Або деньга. Ну, короче, не видно ні року, видно, що тільки он курка є. Але монета перша. А! Все, будемо тут, будем тут вибивати. Друзі, почали сигнальчики. От ми цей квадратик б'ємо. Почали сигнальчики попадати. Ось, дивіться, що випало. Я думаю, це зацеп буде. Да, це зацеп. Якось він був отак. Зацепчик. Не знаю, що це за часи. Я думаю, дев'ятнадцяте століття. Попалась така штука. Ідемо далі. Прикольно. Почались знахідки попадати. Більш-менш. За монету скажу, це, скорш за все, деньга, я так зрозумів. Це, по-моєму, Єлізавета, чи хто, може я не правий, то виправте мене. Добре, йдемо далі. Був, друзі, сигнал такий тонюсенький. Вон копнув, дивіться, що випало. Що це таке? Я думаю, що це від карніза, мабуть. Це алюміній. А, о!
Ого.
чотири рубля п'ятдесят копеек. Первый сорт. Ничего себе, не карниз точно. Первый сорт.
Ну да, бо сорт.
эн ка. Короче, я не знаю, що це. Первый сорт, бачите? чотири рубля п'ятдесят копеек. Щось дороге було на той час. Але ні, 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 карніз. Вон дирочка для цього. Бачите? Дирочка для шурупіка, щоб його вставляти. Або якась сушилка на рушнички. Радянщина є. Є. Так багато не знімають. Є такий сигнальчик, дивіться. Почав копати, яка огромна, бачу, куля. Дивимось. О, а, це цілий патрон. Цілий патрончик.
Не знаю, чий це. Мабуть, німці. Ціленький патрончик, ідемо далі. Друзі, є сигнальчик. Дивіться, щось випало таке. Ще не, не піднімав. Щось цікаве. Надіюсь, що це не дротик. А, це дротик. Це трубка. Це трубка, да. Мідна, наверное. Да, мідь. Шкода, я думав, щось цікаве, звісно. Ну, знахідка, єсть. Дивіться, друзі, у нас ком- комрад. Комрадику. Динозавр. Ова, понесся. Друзі, сигнальчик. Дивіться, що випало. Це кокарда радянська. Така, ще такої не бачив ніколи. Бачив з накладочками такими і знаходив. Кокардочка. Єсть. Друзі, дочекались другого кругляшика. Дивіться. Ось він. Я думаю, що це боратінка, солід. Дивимось. Так, це він. О, дивіться, яка сохранка класна.
Фокусується.
Секундочку. Дивіться, яка прикольна. Солід. Бачите, видно всі. Гляну, який рік.
О, сонце.
Солід. Тра-та-та-та-та. Не, не видно року. Іоанн. Хтось там Іоанн. Короче, Іоанн, солід. Прикольно. Це сімнадцяте століття, тисяча шістсот шістдесят шостий, я думаю, рік. Отака от кругляшечка. У-у-у! Лайкос, лайкосик. Є. Короче, Volvo універсал попався. Така трохи вже БУ. Я лопатою зробив кабріо з неї. Ось така машинка була. Є сигнальчики. Погодка бомба.
Друзі, поміняли ми після обіду трошки локацію. Дивіться, які тут масштаби полів. Це недалеко, тут буквально за, за лісом. Вон там от ми були. Походимо тут, подивимося трошки, бо тут цікавіше копати, не мішає ніякі ці, ці зарослі. І є сигнальчик хороший, мідний. Дивимось. Теж хаотично ходимо, поки дивимось, чи по польським картам тут немає ніде поселення, але є, вже бачу. Ну, не знаю, якась дюралька. Ну, попалась від П П Ш і від трьохлінійки гільзи. Поки он від машини ми стільки пройшли. Так, шмурдяка нема. Ще поки чисте, чисті поля. Ну, походимо, пошукаємо хаотично. Може, де років двісті тому тут були поселення десь. Подивимося по знахідкам. Якщо ні, то вертаємося туди на перше місце. Тож, бо не перемикайтесь, буде цікаво. Друзі, дав Руслану я приборчик, щоб він трошки по свою вдачу спробував. Та й, блін, відпочили руки, бо ходимо, сигналів взагалі нема. Хтось тут, видно, походив, але так якось не, не добре, ну покопано. І ось Руслана сигнальчик, дивіться. Він якраз говорив, що хоче монету викопати. Ой, гудзик викопати. Дивіться, є гудзик. Є гудзик, і я вам скажу, що це за гудзик. Це вермахт. Німці. Поломаний, правда. Це німці. От даю Руслану в колекцію його гудзик. І йдемо далі. Ну, по, судячи по знахідкам, поки ще до машини десь півтора кілометри, то ми вже йдемо до машини, так хаотично походимо. Якщо ні, я думаю, що ми вертаємось е, назад, там, де були більш-менш знахідки. А так, лайкую Руслану оператору. І віддаю йому гудзик, красавчик, тримай. І йдемо далі. Кльопки, але дивіться, є монеточка. Монеточка, дивимося. Ходячка десять копійочок. Третя монетка.
Гей. Ну, багато чого знаходив, но такого. <laughs> Ну такого ще не знаходив. Дивіться, який ніж кудесний. Біля нього, бачите, яка посуд. <laughs> Це музей хіба сміху здати його. <laughs> Добре, йдемо далі. Друзі, випала така штука. Я не знаю, що це. Від чогось. Але це якась деталька від чогось. Може, конина. Але воно стародавнє, то факт. Може, хто знає, пишіть. Друзі, це така знахідка, яку я знаходжу перший раз в житті. Це, я так поняв, мабуть, був кулон, дзвоник. Тут щось є, я чую, але там пісок всередині. Дивіться, яка прикольна штука, є навіть кріплення, все. Отака от чудовий амулетик. Не думаю, що це каніна якась. Хоча може і бути і каніна. Але, але я думаю, що ні. Є знахідка, є. Ще півгодинки ми їдемо додому. Але знахідки радують. Що ж, друзі, закінчився коп, втомились. Як би не ті роки, щоб можна було ходити. Але що ми маємо? Ми маємо курицю, це деньга, це Єлизавета, мабуть, не, не пам'ятаю, не буду це. Потім що тут? Якийсь Ян Казимір, це солід, солід, боратінка, зацепчик, десятка ходячка, прикольний дзвоничок, я ще таких не знаходив. Такий схожий на холодильник, компресор від холодильника, але маленький. Якась штучка. Не знаю, це теж старо, стародавня якась. Ну, сучасний від джинсів, я так зрозумів. І всякі різні гаєчки, болтики, дротики. Ну і, звісно, купа металу. Це все ми беремо, тому що чистити поля треба, а таке раз в рік півтони можна здати, то хоч якась солярка відбувається. Отак от. Ми відпочили наразі. Навіть ми довольні оцими трьома знахідками.
з Русланчиком. Так що ми їдемо додому. На цьому відео закінчую. Ставте лайк. Звісно, підписуйтесь, подобайте. Все, всім гарного настрою. Пока-пока.